Так, а скажіть, будь ласка, як чоловік повинен, коли йде до уролога, які умови у нього, щоб він здав аналізи? І чи варто їх боятись, бо вони у кожного чоловіка є такий опит попередній здачі аналізів, це було больно, потім затруднене мочеіспускання. Що на сьогоднішній день, щоб чоловіки не боялись прийти і здати аналізи?
Значить, так і є. Чоловіки дуже часто бояться йти до уролога, до спеціаліста, і навіть частіше за все жінки записують чоловіка до лікаря. Бо 80% дзвінків – це від жінок, які записують своїх чоловіків, бо вони трохи трусять. Це нормально. Зараз ми практично на 90-100% відійшли від масажів передміхурової залози.
О, так, пам'ятаю це.
Ми відійшли від болісних зішкрібів. Тобто зараз можна аналіз на інфекції здати через сперму. Тобто чоловік шляхом мастурбації здає матеріал, сперму, із якої роблять усі ці аналізи. Тобто це навіть приємно.
О, то да, то це вирішує всі питання, бо він пішов, здав спермограму, і в цьому ж аналізі можна вирішити запальний процес.
Так і є.
Це дуже добре.